Значить, я буду читати, тому що це все от буквально зараз це все відбулося. Значить, вітаю вас, наші вдячні глядачі. Щось мені здається, як сказав би Дональд Трамп, що ви зараз недостатньо вдячні. Ще в мене питання до всіх в залі, хто у светрах, кофтах, чого ви не в костюмах? Ми ж в квитках попросили всіх бути в костюмах. Наше що не день, то свято, бля. Що можна сказати по вчорашніх новинах? Перш за все, я неймовірно пишаюся нашим президентом і моїм другом. Вчора в Вашингтоні Володимир Зеленський представляв не 73, а 100% народу України. В той час, коли Трамп представляв Володимира Путіна. Але хочеться звернутися до рудочолого гетьмана Америки. Трамп, не того Володимира ти обрав для приниження. До речі, вчора вперше в своїй історії Білий дім був червоним від сорому за свого господаря. І ще, те, що вчора зробив Дональд Трамп та Джей Ді Венс, раніше в Білому домі робила тільки одна людина – Моніка Левінські. Володимира Зеленського вчора підтримав весь демократичний світ. Франція, Канада, Польща, Іспанія, Німеччина, Данія – всі. Наші провідні політики президента не підтримали. Судячи з усього, у наших під санкції РНБО потрапив і інтернет. Я вважаю, що для Зеленського головне – це підтримка його народу. Пропоную влаштувати нашому президенту овацію, яку почують не тільки на Банковій, але й в Білому домі і по всьому світові. Володимир Олександрович, це для вас.
Правда на нашому боці, ми обов'язково вистоїмо. Слава Україні!